Моторошні світи, які створив Говард Філіпс Лавкрафт, населяють численні лячні створіння. До них належать і легендарні шантакі. Особливу роль шантакі зіграли у відомій повісті «Сомнамбулічний пошук невідомого Кадата». Саме в ній вперше згадуються і докладно описуються ці птахи, які вселяють жах. Проте шантакі – це не птахи. Так, вони вміють літати, але при цьому спорідненіші до птеродактилів або кажанів. За розмірами вони подібні до слонів, шантакі вкриті лускою, і цей факт вкотре доводить їхню близькість до літаючих рептилій. Також вони мають свою мову, що говорить про розумність даних створінь. Крилаті тварюки мешкають у горах легендарного плато Ленг, охороняючи північну пустку від гостей зі світу снів. Саме там за крижаними стрімчаками захований міфічний Кадат, де мешкають земні боги під контролем владного Ньярлатотепа, а в центрі плато знаходиться монастир страшного жерця Хастура, що приховує обличчя за жовтою маскою. Відомо, що крилаті служать стародавнім, і логічно припустити, що саме Ньярлатотеп і Хастур їхні господарі. Також цікавий факт – голови цих істот схожі на конячі. Одного разу Картеру довелося осідлати чудовисько. З цього уривку ми дізнаємося, що шантакі мають розум і мову, доступну для опанування людською істотою. Йому носило вдалося осідлати крилате чудовисько, бо птахи шантакі замість пір'я мають слизьку луску. Як тільки він вдерся птахові на спину, косоокий сів позаду нього, залишивши свого худорлявого яка під опікою одного з колосальних птахів, який відразу ж поніс його на північ до кільця гірських хребтів. Часом косоокий купець заговорював зі своїм крилатим носієм жахливою гортанною мовою, і шантакі відповідали йому клекотом, що нагадував скрегіт стовченого скла. Окрім супутника Рендольфа Картера, розмовляв із крилатими істотами герой серії оповідань «Слід Ктулху» за авторством Августа Дерлета, доктор Лабан Шрусбері. Щоб закликати крилатих створінь, Лабан Шрусбері використовував спеціальний золотистий напій – мед старших богів, що дозволяв вийти з-під влади законів часу та простору. За допомогою химерного свистка він закликав літаючих істот та підкоряв їх своїй волі за допомогою заклинання. Я Хастур, хвая квулктум, вултлан квултум,
Ай-ай, Хастур.
Золотистий напій дозволяв долати людям, що осідлали крилатих монстрів, величезні відстані між материками і навіть у міжзоряному просторі. Також варто додати, що шантакі летять ніби крізь тканину простору, подорожуючи між різними світами, де дійсність переплітається зі сном. Це дозволяє подорожувати істотам через величезні відстані, які не піддаються звичайному підрахунку, водночас і близько, і неймовірно далеко, якби це суперечливо не звучало. Шогготи у звичайному стані безформні і складаються з желеподібної пухирчастої маси. Якщо шоггот набуде форми кулі, його діаметр буде в середньому близько чотири з половиною метрів. Форми шогготів змінюються постійно. Вони створюють, потім знищують собі органи слуху, зору або мови. Також багато в чому наслідують своїх творців і господарів старців. Наприклад, шогготи перейняли їхню мову, що складається з трубних звуків, писемність, а також, хоч і в глузливо знущальній формі, мистецтво. Ці істоти спочатку здатні були жити лише під водою, але у ході розвитку та еволюції шогготи освоїли й сушу. Добре переносять холод, розмножуються поділом, вбивають своїх жертв, від'їдаючи їм голови і висмоктуючи кров, обезголовлені тіла покривають маслянистим чорним слизом. Шогготи були створені, як я згадував раніше, расою старців на землі для важкої рабської праці. Однак згодом старці зіткнулися з певними труднощами щодо вирощування та утримування у покорі шогготів, у яких з'явився інтелект. Вони розвинули свій мозок з нестійкою системою зв'язків, у якому іноді зароджувався сильний вольовий імпульс, який суперечив наказам господаря. Це змусило старців задуматися про міграцію на сушу, оскільки без шогготів підводне життя було б неможливим. сто п'ятдесят мільйонів років тому, десь у середині пермського періоду, шогготи стали некерованими, і старці розв'язали під водою проти них війну. Під час неї старці вдалися до потужної зброї, що викликала у шогготів порушення на молекулярному рівні, та здобули перемогу. Під час цього бунту шогготи довели, що можуть жити й на суші, і ця їхня нова здатність почала сильно турбувати господарів. Після значного історичного періоду старці мігрували в підземне море, що знаходиться під Антарктидою, де збудували грандіозне небувалої краси місто. На той час шогготи досягли велетенських розмірів та значного інтелекту, розуміючи та виконуючи накази з дивовижною швидкістю. Вони більше не підкорялися гіпнотичному навіюванню, а спілкувалися зі своїми господарями, наслідуючи їхні голоси. Через якийсь час після остаточної міграції старців до міста у підземному морі, шогготи підняли друге повстання, яке закінчилося їхньою перемогою. Ходять чутки, що вони й досі живуть під Антарктидою.